Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу поршньову на сто вісімдесятий штіль. Прийшло, забрав з почти, будемо ставити вінзор. Це з аналогів, ну, як на мене, такий більш як середнячок. Є, звісно, кращі, є Емос, є Італ. Ну, оце ціна якість, саме такий бомбовий варіант. Так, що ми робимо? Розпечатали. Вставляємо його в тіски, щоб провірити, чи правильна у нас установка подшипників. Щас хто там напише, там не так помито, не так чисто на столі. Головне, правильно установити. Не скільки його там намить, виялозить, а правильно установити. Вот, ставимо подшипнички, поки можна без цього не виковирювати оці пильнички. Вставляємо подшипники, присаджуємо сподок і робимо, щоб було отак. У даному випадку тут уже нічого шліфувати не прийшлося. Так воно вже й стало. Це дуже, дуже хорошо, оце буде ходити. Якщо він стане вплотну і не буде оцього зазора, подшипники розіб'ють посадочне місце. І все, і викинеться. Так. Подшипнички у нас З В Л, Словаччина. Сальники у нас будуть оригінальні, штільовські. Так. Те, що треба брати хороше, беремо хороше, на чому можна зекономити, економимо. Все, сьогодні був, заїхав на мийку самообслуговування, помив, бо свою не хотілося кьорхер розкладати. А їхав, проїжджав рядом, там піна, геть усе, двадцять гривень заплатив, піною оце і водою обмив. І вийшло доволі таки непогано. Де там у кутиках трошки, ну воно так сильно льопається, треба гідрокостюм надівати. А так, в принципі, нормальок, одмилося. І бачки все повимивав. Все, коротше, красиво тепер. Позатикав дюрдочки воно метчиком, щоб гладеньке, щоб не портити там шлангочки. І все. І вимив. Тепер нагріваємо подшипнички трошки, надіваємо на колінвал, збираємо, устанавливаємо і все. І тепер по поводу оцих втулочок. Оці втулки повинні стояти трошки з натягом. Якщо вони свободно, зараз Ех, ну, в ідеалі, звісно, було б проточити нові, але я спробую м, цим. Або може залізе з пивної баночки по периметру. Так чітко треба вдавити, щоб було ідеально. Воно не скільки держить, як центрує, ну, цей болт, щоб отакого руху не було. А прижимає, вони мають бути трошки коротші за цей пластик, чуть-чуть, щоб головка саморіза знизу придавила пластик, щоб не втулку прижало до цього, а іменно за пластик до циліндра. І все, і все буде працювати. От такі нюанси треба зробити. В остальному це як М Т З збирається, дуже все просто. Все. Пишемо коментарі.